Кохання – це чарівне почуття, яке потрапляє в людину через душу, зачіпає серце, мозок і іноді, на жаль, виходить боком.
Якесь таке непонятне.
Кохання – це основа життя.
Кохання – це хвороба, від якої ми отримуємо кайф та робимо під цим кайфом дуже такі нескуратні речі, які нікому не подобаються, а ми себе відчуваємо від цього дуже круто.
Звичайна людина, коли кохає, в неї відкривається потужний потенціал. Вона може зробити гарним все, що її оточує.
Любов також може прийти з часом, коли ти пізнаєш людину, тому що любов буває різною і внутрішньою, коли тобі подобається зовнішній, внутрішній світ людини, і буває, коли тобі подобається зовні людина.
Також любов буває різних років, там, так якби, Пугачова, вона вже стара любов. Галкін тільки там він за ним ще гроші треба Галкіну, він там замок строїть. То любов.
Кохання – це високе почуття двох людей, <laughs> які, ну, проносять це почуття, якщо на протязі всього свого життя.
Кохання – це як горілка. Спочатку гріє, а потім зводить розум.
Прошу. Кохання – це дуже палкий вогонь, який буяє у твоєму серці. Кохання – це великий світ, який складається з двох слів «я» і «ти».
Кохання – це довіра до найближчої людини.
Любов – це почуття, яке окриляє людину. Без кохання життя людини неможливе. Ми повинні кохати, любити.
Кохання – це прив'язаність людей, викликана хімічною реакцією.
Кохання – це почуття, яке окриляє людину. Тільки за допомогою кохання людина може творити. Сам, всім відомо, що самі видатні витвори мистецтва зроблені під впливом кохання.
Кохання – це складний метафізичний процес, який відбувається в людському організмі, коли людина хоче і грає гормон.
Кохання – це коли ти дуже любиш ту чи іншу сорочку на ньому, і він заради тебе її одягає кожного дня.
Кохання – це подих життя, який має якби відвідати кожна людина.
Кохання – це взаєморозуміння однієї людини з іншою.
Користуючись цим моментом, хочу передати привіт бабушці.
Кохання це бажання зробити кохану людину щасливою. Це єдине почуття, яке не залежить ні від чого.
Це щось таке неземне, приємне.
Кохання, коли дві людини любляться, та й все.
Кохання це енергія, яка рухає життям. Кохання це таке почуття, яке зв'язує життя двох закоханих людей.
Кохання це коли Андрій приходить до мене в гості, але заходить зразу на другий поверх до дівчат.
Кохання це почуття двох людей, які кохають один одного.
Взаєморозуміння, коли людина тебе розуміє, і ти її розумієш.
Я в любов не вірю.
Також є народна мудрість. Зав'яли помідори, прийшла любов. Це брехня, в'яли огірки, любов не прийшла.
Різна на свете бывает любовь. Одни любят так страстно, с таким жаром, с таким пылом, и остается лишь только пепел. И счастливы лишь только те, кому жизнь даровала тихую, спокойную, неугасимую любовь, подобно дивному камню из смарагду, что вечно излучает солнечный свет. Все проходит, все кончается, и только настоящая любовь никогда не кончается. Бажаю всем настоящей любви и кохання.